Вітаю! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як можна змінити мову інтерфейсу в операційній системі Windows десять. Буває так, що ви встановили операційну систему і мова, яка встановлена за замовчуванням, вам не потрібна. Або вам не подобається, ви хочете її змінити на якусь іншу. Це можна зробити вже після встановлення самої операційної системи, щоб знову її з самого початку не встановлювати вже з іншою мовою. Для цього, коли ви вже завантажили операційну систему, перед вами з'явився робочий стіл, потрібно натиснути на мовну панель, яка знаходиться знизу екрану. Ось сюди натискаємо, переходимо в мовні параметри. Ось ми перейшли в мовні параметри. Саме тут ми можемо завантажити відповідно іншу мову, яку ви хочете встановити як мова інтерфейсу Windows. Так як у мене вже встановлена українська мова інтерфейсу, то я завантажу іншу, оберемо англійську мову. Для цього нам потрібно перейти ось сюди і натиснути Додавання мови. Зверху ми обираємо, яку мову ми хочемо встановити. Пишемо англійська або іншу, залежить від того, яку ви хочете обрати. Потім, коли ви обрали мову, натискаємо Далі. Ви можете відразу обрати всі галочки і також встановити як мову інтерфейсу Windows. Я поки що цього робити не буду, а вже пізніше оберу ось тут. Натискаємо Інсталювати. Ось тут нижче ви бачите, що відповідну мову, яку ми обрали, буде встановлено на ваш пристрій або на комп'ютер чи ноутбук. Після того, як встановиться відповідна мова, ми перейдемо ось в оце меню інтерфейсу Windows, і тут з'явиться відповідно встановлена мова англійська. Ми її оберемо і, як результат, після виходу з облікового запису або після перезавантаження вашого пристрою, відповідна мова буде встановлена як за замовчуванням мова інтерфейсу Windows. Тепер ми бачимо, що англійська мова встановлена на ваш пристрій. Переходимо у відповідне меню, і ось тут бачимо, з'явилася відповідно англійська мова. Тепер ми на неї натискаємо. Тепер вам потрібно обрати так, вийти зараз із облікового запису і потім знову зайти, і відповідно мова інтерфейсу буде змінена на англійську. Або вам потрібно натиснути «Ні, вийти пізніше» і самостійно потім вийти з облікового запису, або просто перезавантажити ваш пристрій. І коли ви знову будете входити в свій обліковий запис, то відповідно мова зміниться. Так як я роблю запис екрану, то я натискаю «Ні, вийти пізніше», щоб зберегти цю частину відео, а потім продовжу вже, коли зроблю перезавантаження пристрою. Отже, я знову зайшов у свій обліковий запис, і тепер ви можете бачити, що мова інтерфейсу змінена на англійську, таку, яку ми тільки що обрали. Можемо знову зайти в мови, Обрати Language. І ось тут бачимо, тут, де було написано мова інтерфейсу Windows, ми бачимо іншу мову, яку ми щойно встановили – англійська мова. За бажанням ви можете обрати знову будь-яку іншу мову, яка встановлена на вашому ноутбуці чи комп'ютері, або додати іншу мову, як ми тільки що робили. В разі виникнення якихось питань залишайте їх в коментарях. Дякую вам за увагу.